Дивіться, який цікавий чемоданчик. Danger, danger. 190 грам небезпеки. Такий от чемоданчик з золотом, бриллиантами. Кепки бувають колекційні. Всередині куча бабліща. Смирительні рубашки, чи що це таке? Це цікава штука. Це має коштувати бабки. Так, от ми і добралися до чемодана з баблом. Клас. Ху! Кладовочки, кладовочки. Значить, я приїхав забирати нову кладовочку. І доїжджаю, розумію, що я не маю з собою рукавиць, а ви зі мною сваритесь, що я без рукавиць копаюся в чужих речах. От по дорозі знайшов якийсь Family Dollar. Надіюсь, що там будуть рукавички. А тут от кладовочку купив. Зазвичай люди розказують, що я купив, бо бачив це, бо бачив то. Бачив кріплення для телевізора, бачив стільчики якісь щось замотані. Це або мікрохвильовка, або пічка. І то, і то продається. Оце я таки не поняв, що це таке. Опа-па. Зброя. Це продається. Study, study. Там книжки. Книжки теж продаються. Стільчики. Стільчики продаються. Доларів по 10 за штуку, якщо вони в гарному стані. І такі розкладні. І судячи з чехлів на них, вони в гарному стані. О, який грязний пилосос. Пилосос коштує бабки, напевно. Кому треба чужий грязний пилосос? Правильно, нікому. Тому ми його помиємо, і він буде чужим чистим пилососом. А це що таке? Щось дуже легеньке. Якесь кріплення. Непонятно до чого. О, вудочки. Йога бол. Йо-моє, скільки класних штук. Що це таке, як ви думаєте? Gold and Hot Elite. Взагалі непонятно, але дуже цікаво. Йошки, матрьошки. Ладно, будемо вдома розбиратися. Опа. Чуть не впало. Так. Це, судячи зі всього, обігрівач, що теж непогано. Якийсь спортсмен був, або спортсменка. Студія. Давайте подивимося, що у нас в студії. Ух ти, я думав книжки, а тут свічки. Папір. Нічого такого надзвичайно цікавого. Так. Пічка. Ну, такое. Сміття, я би назвав це. А не пічка. Крісла, до речі, непогані. Такі продаються. Вудочки — це прикольно. Вудочки бувають дорогі. Ох, єбать. Жесть. А, стойка для телевізора, але така, типу, щоб поставити. Прикольно. Так, і що тут гачок у нас? Ну, гачок серйозний. Я вже зловився. Опа. Вудочка. Упс. Рибак від Бога. Щось мені підказує, що друга вудочка трошки зломана.
Фарби дитячі. А, це для швейної машинки. Набір. О, нарешті книжки. Disposable Mask. Знаю час, коли то було на вагу золота. Хтось переїжджав і степлер. <laughs> Як в тому відео, да? Сука, блядь, йобаний той його степлер.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Це, коротше, всякі офісні штуки, ще дві пачки бумаги. Бумаги дуже багато. Я знаю, куди бумагу продати. На офіс в свою компанію. Ні? Може, там печатають постійно щось. За півціни піде. Дивіться, який цікавий чемоданчик. А вон. Да, не спортсмен, то була спортсменка. Чому я так думаю? Тому що спортсмени не користуються Avon. Спортсмени користуються Oriflame. Ну, куча всього, все запечатано. Красота. А непонятно, що таке продається. Фольга. <laughs> Можливо, спортсменка була не зовсім спортсменкою. Хера стільки фольги людині, га? Правильно. Робити шапочки. О, а я з рукавицями їздив. Ну, будь ласка, річний запас. Danger, danger. 190 грам небезпеки. О, диски. Original Sauce A1. О, ніфіга собі. Цікава штука. Гірчиця. Це мощно. Так, йога бул. Йога бул. На фотографії ще, до речі, був зібраний. Так, от ми і добралися до чемодана з баблом. Чик. Та ти шо? Вау! Барбекю сет. Новенький. Може, доларів 20-30 коштує. Ну, прикольний, новенький, гарненький. Сьогодні будемо робити барбекю. Це цікава штука. Це має коштувати бабки. Рукавички, це прекрасно. <laughs> Так, отакі штуки. Ozark Train. Я вже десь таке бачив, але що це таке, так і не розібрався. Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть мені в коментарях. Футболочки, маєчки, XL. Прикольно. Ух ти. Ух ти. Це прикольно. Ще футболочки. Маєчки, 3XL. О, носочки. Все запечатане, дитячі, дорослі. Так, цілий ящик запечатаного одягу. І тут ще рукавички. Коротше, все, я носками запакований до кінця життя. Кому треба носки, ви знаєте, до кого звертатися. Ух ти що. Кухонна утварь. Бля. Холодильник і стиралка. Кепки бувають колекційні. І їх тут овер дофіга. Спеціальна вішалка для кепок. Треба перебрати, перефоткати, подивитися. Може, котрась з них коштує. Такий от чемоданчик з золотом, брилянтами.
<gasps> Клас! Програвач вініловий. Якщо працює, то він буде коштувати трошки грошей. Може, відіб'ємося. А, USB out. Ні, скоріше за все не відіб'ємося. О, будь ласка. Знаєте, що це таке? Це така штука спеціальна різати пальці або бумагу. Так, футболочки. Хтось мені казав десь в коментарях, що одяг треба весь перевіряти, тому що всередині куча бабліща. О, а така штука мені треба в трак. Діставати, не встаючи з сидіння. О, крутяк. Ще куча носків. Все, міняю бізнес, буду тепер носочний магнат. Ух ти, які міляшні. Тімберленди. Новенькі. Якісь штуки цікаві. О, благовонія. О, рюкзак з інструментами. О, шар для гольфу. Прикольно. І це взуття для гольфу, напевно ж. Так. Ще носки. Ой, ще Тімберленди. Смирительні рубашки, чи що це таке? Ух ти. Ще кросовочки. Джордани. Якщо є другі, то це продається. Так, дивимося, що тут. Йо, ще носки. Морозилка з баскетбольним м'ячом. Жесть. Вілсон. Ух ти. Дитяче. Ролики. Але якщо оце пульверизатор, блін, щось мені підказує, що воно не має бути таке погнуте. Хоча ні, який пульверизатор? Дуже навряд чи. Холодильник. І це от все на сміття. Це судячи зі всього. Було ліжко, якісь полички. Аба! Класні окуляри. Я їх, коротше, поламав. Купив дві пари. Якось я їх невдало поставив в траці. І, коротше, коли просинався, не пам'ятаю, чи я в рукою по них вдарив, чи я прям на них ліг. Пам'ятав, що в мене вони, типа, застраховані. Купляв дві пари, одні страхував, другі не страхував. Тому що страховка, мать його, коштує $17. Вони пхають її просто всюди. Але думаю, ладно, вже тоді мені впарили. Оказується, по тій страховці, навіть якщо ти сам їх поламав, то їх тобі ремонтують. Знайшла таку саму пару, просто переставила лінзи. Оправа 50, 54 долари коштує. Так що я в плюсі з їхніми страховками. Вони не знали просто, кому вони страховки пхають. Я створений для Америки, а Америка для мене. Мені треба страхувати все.
Я телефон був якось розбив. Він в мене теж застрахований. Прислали новий. Кайфую, капець. Звісно, ліпше більше не бити. Але не можу. Ну, типа, я ж Назар, 30 років вже мучусь. Купив ліцензію рибака, купив дві пачки салфеток спиртових, щоб ви краще бачили і щоб я краще бачив. І купив хробаків. Скільки хробаки коштують на рибалку, щоб сходити? 4 долари. Така от банка. А, і ліцензію купив, щоб бути рибаком. Все, я тепер рибак. Можете мене перейменувати в телефонах. Пишіть Назар Рибак. У 24-му році можу рибачити. Знайшов в кладовці вудочку, так що йдемо на рибалку. Опа! Wilson Evolution. Оказується, стоять по 20, по 30 доларів. Нові запечатані навіть по 50, по 60. Можна виставляти. Я що? Я приїхав скинути щось до себе в кладовку, а щось додому. Одяг додому. Оця штука цікава, до речі. Непонятно, що це таке, зараз будемо фоткати і гуглити. Які у вас ідеї взагалі, що це таке? Коротше, що, от так от воно все виглядає. Пару книжок, трохи канцелярських штук. А, ще не все розібрав, тут ще ящик. Ціла купа запечатаних футболок майок. Кільканадцять кульків білих футболок, таких як типу для друку. І дуже багато вон там, і отут ціла гора чоловічих, жіночих футболочок, просто однокольорних. Там весь одяг в різнобой, то піде на благодійність. Значить, оце, виявляється, ніфіга не вінтаж, це забацано під вінтаж. Bluetooth, Line-in. Line-in це типа AUX. Воно заряджається. Отут колоночки вмонтовані. І це типа аля під вінтаж, забацаний просто Bluetooth колоночка. І тут от є живлення. Коротше, ще можна колоночок підключити. 20 доларів. От там носки, цілий ящик. Це теж цілий ящик носків. Кросовки знайшов, Джордани. Ще не дивився, скільки коштують, але Джордани зазвичай коштують. І отакі от Тімберленди. І тут дві кружечки. Перило. Прикольно. Гарні кружки. Так, це набір вже пофотканий, барбекюшний, теж 20 доларів коштує. Баскетбольний м'ячик від 20 до 50 доларів стоїть. Я виставив цей за 15, тому що він такий трохи покоцаний. Що думаю? Думаю, носки пакувати, типу, там по 12, по 15 штук, по 50 копійок за пару, продавати такими, типу, лотами. Там два, насправді, ящика з носками. Вот, футболки попробую продати там, де печатають на футболках, тому що щось мені підказує, що це для того. Або в якусь арт-школу, де малюють на футболках. Так, пройшло десь тижня-два з моменту того, як я ту кладовку купив. Значить, дав я за неї 260 доларів. І комісія бензина туди-сюди 300 доларів, будемо рахувати. Значить, оця штука біла, Gold and Hot, це виявляється портативна сушарка для волосся. Тобто туди засовується башка і воно сушить голову.
Жіночка забрала за 20 доларів, попросила, щоб я її завіз. Я подивився адресу, то недалеко від парковки, де я трак беру і лишаю. Я її завіз, прям дякувала, щаслива була, довольна. Супер. Футбольний м'яч теж просто як гарячий пиріжок за 16 <laughs> доларів продався. Морозилка, на яку я так матюкався і якої я так боявся, пішла за 50 доларів. Просто дзинь-дзинь. І причому, ну, типа, був ажіотаж. Я її загуглив, вона на eBay стоїть 200 доларів, беушна теж така в такому стані, плачевному. Я поставив її за 50 з думкою про те, що я сміття не встигаю вивезти, вона побуде в моїй Хонді, поки я на траці працюю. На другий тиждень приїду і, типу, викину. А так нехай тиждень постоїть за 50 доларів. Просто ажіотаж сумасшедший. Я її не мив, не чистив, нічого, просто от як було, так пофоткав, і так люди забрали. І причому багато людей писало. 400 пар носків. 400 пар носків. За 220 доларів пішли всі оптом. Прям дуже довольний. Я виставив спочатку, типа, на Marketplace, не добрався до eBay. По долару пара. Каже, мужик, всі заберу. За 200 віддаш? Кажу, 210. Кажу, окей, виїжджай. Майки, футболки, теж їх багато, я до них ще не добрався, щоб їх відфоткати. Були такі, я би не назвав їх прям термобілизною, але натільні на довгий рукав, навіть не знаю, що то, штуки. Футболки з довгими рукавами. Тобто тоненька тканина, але довгі рукава. Кофти по 2 долара чувак забрав 30 пар для бездомних на зиму. 50 доларів, дзинь-дзинь. То, що я думав, що буде легко, швидко продаватися, не продається. <laughs> Ну, типа, не пишуть за нього люди. А от за такі речі пішло. В цілому, я в плюсі. У мене ще є вдома футболки, майки і кучу всякої оцієї дрібниці, яка, типу, буде помаленьку продаватися. Якось так. Я дуже дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, тому що я тішуся як маленька дитина кожен раз, коли читаю ваші коментарі, кожен раз, коли хтось щось пише, неважливо що. В мене велика радість. <laughs> Я прям перших 2 дня просто їжджу і кожну годину заходжу, типа, коментар! Реально як маленька дитина. Так що я вам безмежно вдячний за коментарі, за лайки, за перегляди. Будьте здорові, обнімашки. Пока-пока.